Вот смотрите, вот это на третьем этаже, первое, второе, третье, четвертое. Там одинарные окна.
Алік показує вікна, точніше рами, вікон уже немає.
Все тряслось. Был не один прилет, штук пять, около пяти было.
Алік живе у Часовому Яру, містечко неподалік від Бахмуту. Каже, вікна ремонтуватиме вже навесні.
Как вы думаете, до весны продержится Часов Яр? Рядом же Бахмут.
Посмотрим. Но я слышал, что там началось наступление, будто э, два направления в Луганской области и три направления в Донецкой области.
Угу. Вы правильно осведо- осведомлены.
Да, ну по радио наш это информирует украинские вот эти новины. Ну, ну, будем держаться.
Угу.
Це не єдиний приліт у Часовому Яру, тому зараз волонтери забирають речі тих, хто хоче виїхати,
Дніпропетровська область. Зразу за Павлоградом їх.
і гніваються на тих, хто ігнорує небезпеку.
Я не знаю, вони не хочуть ніхто їхати. З ними дуже тяжко, а там, там Володя і, і з двома дітьми не хоче їздити. Андрюха з тої сторони мат, матом не посилає.
Оце от, от, от так сильно впервые. Таке, як ото бух, отаке було щось. Вон підіть, подивіться дом, який там, і криші нема, там нічого немає. Коли, коли воно вже закінчиться, Господі, коли ми вже нормально будемо жити?
Від Часового Яру до Бахмуту приблизно вісім кілометрів не дуже хорошої, але дороги. І цю дорогу зараз називають дорогою життя, тому що це чи не єдиний спосіб доїхати до Бахмуту відносно, але безпечно. Але справа в тому, що чим гарячіше стає в Бахмуті, тим гарячіше стає тут, в Часовому Ярі.
Наш танчик зараз буде сюди насипати. Ні, Назар?
Андрій один із тих, хто не лише тримає рубежі навколо Бахмута, а й штурмує російські позиції. Його підрозділ нещодавно перекинуло сюди на підсилення.
Вони, відверто кажучи, зараз близько біля дороги, там ну, стабільні штурмові дії від них. Вони намагаються прорвати до дороги, само собою перерізати нам постачання і тому логістику. То в безпосередньому контакті, якщо у нас відпрацювали на п'ятерку квадрокоптери, далі ми знаємо наш маршрут і наші дії, тобто у нас практично без втрат.
От, видно було обличчя їх. От,
Що тоді відчуваєш?
не знаю, адреналін. Відчуваєш, ну, я навіть ні страху, нічого не було. Я не сприймаю то от полонених розстріляти, добити, зарізати. Ну, це дійсно нелюдяність. Ми не, ми не вони. Ми навіть одного оживили. Я думав, що він мертвий. Я замітив, що все-таки бронік рухається на ньому.
Не шкодуєте тепер про це прийняте рішення?
Ні, на все воля Божа.
Олег теж штурмовик, один із тих, кого називають елітою українських військ.
Плюс додавали акуратно. Тепер у нас, у нас на Подільськах теж не було авіарозвідки.
Воює з тисяча дев'ятсот дев'яностих, був миротворцем у Хорватії, Боснії та Герцеговині, Косові та в Іраку.
На Кремінні ми не було, то засікло дуже багато людей. Я бачив наслідки тої війни. Я чого і боявся, що, не дай Бог, передати все в наш. Я дуже боявся того, я думав, що в нас буде набагато страшніше, ніж, ніж оті от ці війни, які там були, які бачив.
Так от в нас страшніше чи ні?
Так.
І Олег, і Андрій беруть участь у контактних боях. Вони кажуть, українська армія на цій ділянці не лише захищається, а й намагається контратакувати. Солдати не приховують, тут складно, навіть незважаючи на те, що таку тактику українська армія відпрацьовувала вже на інших ділянках фронту.
Саме гірше, коли ти втрачаєш підлеглих. У мене, я, що я ношу до сих пір. Сама перша група, яка в мене була, всі прізвища. І всі тільки триста, триста, двісті, триста, триста. Нас лишилося п'ять чоловік з тої групи. Ну, понятно, що ми поповнювали групи. Не знаю, більше за когось переживаєш. За когось. Ти відповідаєш за ту людину.
Як ви бачите, в них є ресурс і сила наступати далі на Бахмут?
Є.
Є ще, да?
Є. Живої сили у них дуже багато, техніки також, само собою, у них багато, хто б що не говорив. Але є у них сили наступати далі. Ми чекаємо підтримки від наших партнерів, друзів за кордону. Це нам дуже допоможе.
А доки закордонна техніка їде, Андрій та Олег планують нові штурми, а сусідні до Бахмуту села готуються відбивати удар. Ті, хто виїжджає, збирають речі, ті ж, хто вирішив залишитися, набирається хоробрості.
Будем держаться.
Вы не боитесь, что повторите судьбу Бах- Бахмута?
Это, скорее всего, так и будет. Потому что Часов Яр э, по-любому не сдадут. Это с- одна из самых, это самая высокая точка Донбасса. Здесь удобно ставить артиллерию. Боимся. Человек рожден, чтобы бояться, честно сказать. Но, тем не менее, надо держаться, надо выстоять это дело.
Борис Сичалко, Сергій Декун. Настоящее время. Україна.